Правила дорожнього руху для дітей. Небезпечна поведінка. Дві суцільні, дві суцільні переїхали лисички, їздять, наче божевільні, штраф платитимуть сестрички. Перевищувати швидкість згубно. Свиня на джипі якось влітку до какаду влетіла в клітку. І їй зійшло б усе можливо, але застрягла там на диво. Тепер для неї буде згуба, не перевищуй швидкість, люба. Покарання. Мошка їде, світить сонце, їсть цукерку марципан. Фантик кинула в віконце, а на черзі вже банан. Раптом скло накрила плівка, мошку занесло в кювет. Це попереду автівка, з неї кинув хтось пакет. Мошці горе, смуток, мука, буде мати каяття. Мошку шкода, їй наука, не шпурляй в вікно сміття. Вбивча краса. Весь день у дзеркало дивилась, на світлофорі забарилась. Підмалювати очі, губки важливо дуже для голубки. Банти поправити у пір'ї, щоб мати успіх на подвір'ї. Не задавила ледве курку, і їжака, і кішку Мурку. Себе доглянути доречно, та за кермом це небезпечно. Не на красу звертай увагу, віддай безпеці перевагу. Хробачок та пасок безпеки. Як пасок безпеки заклацнув, то файно, сказав хробачок. Згодні ми одностайно. Присів, пристебнувся, себе захистив. Миттєвість безпеці лише присвятив. Любив хробачок кермуванню повчати, за це його будемо ми поважати. Добрий тато. Равлик Сьома – добрий тато. Перед тим, як виїздив, всіх своїх равличеняток в автокрісла розсадив, міцно пристебнув пасками, головне – безпека їх. На канікули від мами мчать до діда в Кривий Ріг. Небезпечний перехід. Біг кабан по переходу, назустріч з милою летів. Додав машині олень ходу, на жовтий встигнути хотів. Не думав зовсім у ту днину, навіщо він таке робив. Щоб зекономити хвилину, він кабана ледь не забив. Два нетямущих, впертих звіра, той не дивився по боках, спинитись інший мав, він щиро, такий водій, що просто жах. Розумний довгоп'ят.
День наблизився до ночі, витріщає жовті очі. Озирається довкола добрий довгоп'ят Микола. Паркінг він шукає пильно, бо втомився дуже сильно. Глузд здоровий той, хто має, за кермом не задрімає. Друзі, хлопці та дівчата, ось порада довгоп'ята. Стан такий, що зветься втома, залишаємо удома, а в далеку довгу путь стан бадьорості беруть. Віслюк-гонщик. Гонщиком ослик себе уявляв. Він їздити швидко завжди полюбляв. Тисне на газ і летить стрімголов. Так фару й бампер об стовп розколов. Сам ледве живий, та зробив відкриття. Подушка безпеки рятує життя. Марна економія. Хом'як один був дуже жадібний скнара і гуму міняти в мороз не хотів. Тепер ходить він, наче біла примара, бо сніг то не жарти, а лід поготів. Машина розбита, була вона гарна, і грошей чимало ремонт забере. Тепер знає він, економія марна, скупий платить двічі, прислів'я старе. Вилучення прав. Гуляло свято все село, якого досі не було. Зібрались кури, гуси, свині. Про привід розповім вам нині. Баран нове купив авто. Горілку пив, спинив би хто. Він був веселий, захмелілий і танцював, мов ошалілий. А потім сів він за кермо. Не мав проблем, тримай ярмо. Хоча проїхав зовсім трішки, тепер ходитиме він пішки. Хто такий Смикало? В потоці руху їхав бик, то візьме в правий ряд, то в лівий. Газує, стане, смик та й смик, бо бик той був водій жахливий. А черепаха спокійніший, рівненько їде, не цькує. Він буде за бика раніше, бо спокій завжди виграє. Мораль в історії така, що звуть всі смикалом бика. Хто головний? Сперечаються на розі кум-бабак та кум-бобер. Головний хто на дорозі – пішохід або шофер? Суперечку я завершу, і нема чого кричать. Розмітка дороги спершу і всі знаки, що стоять. Та за них є головніший – світлофор його звання. Це розумна тітка Миша двох кумів розбороня. А якщо регулювальник на дорозі десь стоїть, над всіма він є начальник. Що він каже, те й робіть.
Поступись дорогою. Їдуть ровери, машини, пішоходи поспішають, обговорюють новини, щось планують, обирають. На дорозі метушливо, звук сирени десь за рогом. І одразу сталось диво. Розступилася дорога, вільна смуга утворилась, і комусь на допомогу поліцейська покотилась, викликаючи тривогу. Тут промовила слониха: "О, когось врятують, може, з кожним може статись лихо, забувати це негоже". Знає зебреня строкате, що авто із спецсигналом треба завжди пропускати на дорозі всім загалом. Паркування горювання. В одному дворі півень жив. Він гордий був, хвалився пір'ям, та славу кепську заслужив і був засуджений подвір'ям. Він паркуватися не вмів. Така от дуже прикра звістка. Порад теж слухати не хотів. То був усім, як в горлі кістка. Сусіди бачать у вікні, як місця два авто займає. Авто купив, а мізки ні. Про нього кожний промовляє. Якщо не дивитись ліворуч. Котик грається, муркоче, котик вулицею йде, перейти дорогу хоче, та біду собі знайде, бо ліворуч не дивився, стрип на зебру і вперед. Раптом звідкись опинився біля котика мопед. Той не встиг загальмувати. Бам! І котика забив. Плаче кішка, бідна мати. Що ж ти, любий, наробив? На очах його тривога, в нього гіпс та 10 швів. Не для пустощів дорога. Котик добре зрозумів. Вухатий пес. Куди біжить вухатий пес? І головне, чому через дорогу у пітьму? Йому відомо одному, а водіям то стрес. Якби він флікери надів, якби про них він знав, то він би лиха не зазнав і пташок радісно ганяв, в лікарні б не сидів. Солодке життя. Хто найщасливіший поні? В кого є велосипед? Це маленький поні Тоні, і життя його як мед. Він життя своє цінує. Коли їде за кермом, то безпеку він шанує, одягаючи шолом. Веселий їжак. Веселий, веселий, веселий їжак біжить по дорозі, а спереду знак.
На ньому крокує кудись пішохід. Отож пішохідний тут є перехід. Він радий, що знак цей нарешті знайшов. Хотів перейти на той бік – перейшов. Розумний, розумний, розумний їжак біжить по дорозі, а спереду знак. Він круглий і хрестик всередині є. Не можна спинятись, їжак впізнає. І він не спиняється навіть на мить, лише посміхається і далі біжить.